Вітаю вас, дівчатка. Хочу показати вам, зв'язала я шкарпетки, хочу показати вам саме п'яточку. Я знаю, що багато для кого я зараз не відкрию Америку, але пару днів назад ця Америка була відкрита для мене. Чого я раніше не любила в'язати п'ятку бумеранг? Тому що мене дико бісить завжди ота німецька петля, котра перевертається. Я її в'язала, скриплячи зубами завжди, тому що, ну, не знаю, щось вона не то, що не виходить, вона в мене виходить, але для мене це завжди стрес якийсь в'язати ту петлю. І ось мені моя мама сказала тю у спілкуванні і показала мені, як вона вже багато років в'яже, перевертає цю петлю, коли ми укорочені ряди з вами в'яжемо. І ось саме таким методом я пров'язала цю п'яточку і зрозуміла, що це в'язання може бути в кайф. Я зовсім не заморочуюсь, не думаю, мені не потрібно очима шукати, де вона, що вона, не залишається дірочок. І ось я в'яжу другу шкарпеточку зараз саме і хочу вам показати. Вона неймовірно проста. Зараз я вам покажу її з лицьової сторони і з виворотньої. Так, ось я в'яжу п'ятку по лицьовій стороні. Ось уже в мене тут три точки розвороту є. Я дійшла, і ось вона, четверта петля. Це просто робиться отак от з петлі попереднього ряду я витягую. Бачите, я в'яжу класичними петлями, моя оригінальна петля дивиться в цю сторону, тому я просто перевертаю отак їх дві, щоб потім вони, ну, щоб вони мене обидві дивилися в один бік. І зараз я вам покажу, як виворотню. Ось я пров'язала виворотню сторону. Так само ви бачите ось ці задвоєні петельки, ось остання. І все рівно так само. В петлю попереднього ряду я витягую петлю і одягаю її просто на спицю. Все, все, що я далі роблю, це знову розвертаюсь. Ну і так як це перша половина п'ятки бумеранг, і далі знову в'яжу до наступної задвоєної петлі. Їх класно, добре видно. Потім, коли в мене тут залишається центральна частина, одним рядом я їх всі пров'язую. Ну, так само, як завжди в'яжеться п'ятка бумеранг. Різниця тільки в одній оцій петлі. Перепрошую за моє дитя на задньому фоні, але нічого не можу з ним <laughs> зробити. Надіюсь, вам також буде це корисно.